Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі поліцейський вистрілив з табельної зброї та смертельно поранив чоловіка. У Кривому Розі ремонтують укриття в навчальних закладах та готують до відкриття. В 4 пробах з водойм Дніпропетровщини за минулий тиждень виявили бактерії.
Ввечері 29 серпня у Дніпрі патрульні зупинили автівку, в якій перебували чоловік, жінка та двоє дітей. На вимогу поліцейських вийти із транспортного засобу водійка відмовилась. Патрульні застосували силу, щоб витягнути жінку з авто. Далі між правоохоронцями та чоловіком сталася бійка. Свідки інциденту кажуть, чули постріли та крики.
Я вот услышала шум, вышла, только увидела, как ее, ну, эту женщину полицейские вытаскивали. Выстрелы, да, я слышала, 3 выстрела слышала.
У нас на работе я как бы вышла уже, когда была толпа, когда он уже был, не, ну его еще откачивали, вот, ну, в принципе, сразу же он и умер.
Ось тут, на вулиці Івана Мазепи, патрульний вистрілив чоловіка, який їхав в автівці разом з жінкою та двома дітьми. На місці й досі є залишки сигнальної стрічки та сліди крові. У ході конфлікту патрульний тричі вистрілив у чоловіка. Від отриманих травм той помер на місці. Заступник прокурора Дніпропетровської обласної прокуратури Олександр Савенко каже, слідство зараз з'ясовує, чи був попереджувальний постріл. Додає, патрульного, який відкрив вогонь, вже затримали.
При алгоритмах розслідування таких подій досліджуються всі доступні відео, як то з бодікамер, як то з телефонів чи камер громадян. Дійсно, одна особа затримана в порядку 208, вирішується питання про оголошення підозри. Щодо покарання у випадку, якщо буде доведено винність, може максимально загрожувати до 15 років.
Напарниця затриманого зараз перебуває у лікарні. Її стан лікарі не коментують. Адвокат Павло Корсуновський каже, відкривати вогонь на ураження без попередження патрульний міг лише за умови прямої загрози його життю та здоров'ю, або якщо чоловік намагався заволодіти табельною зброєю.
Чи були такі вчинені дії з боку громадянина, до якого було застосовано вогнепальну зброю? На жаль, з відео ми це не бачимо. З того куска, який у нас зараз відео шириться, на жаль, можна сказати, що да, більше можна схилятися до того, що поліцейський не мав права взагалі витягати зброю і щось, тим більше робити з нею постріли.
Чи була жінка, яка керувала авто у стані алкогольного сп'яніння, в обласній прокуратурі не коментують. Слідство проводить територіальний підрозділ ДБР під процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
У Кривому Розі ремонтують укриття в навчальних закладах. В цій школі навчається 315 учнів. 1 серпня тут закінчили ремонт сховища, в якому можуть розміститися 150 осіб. Наразі воно обладнане всім необхідним, каже директорка навчального закладу Ольга Герасімова. А кошти на ремонт, за її словами, виділили з районної та міської ради. Меблювати приміщення допомагали батьки.
У нас відремонтована підлога, сходові клітини, встановлені поручні. Наші батьки проголосували, частина за повністю дистанційний формат навчання, частина батьків виявила бажання отримувати консультації. І оскільки в нашому закладі є укриття і ми маємо можливість проводити ці консультації, то будемо організовувати освітній процес дистанційно з можливістю проведення консультацій.
Суспільне запитала у криворіжців, в якому стані укриття в школах, де навчаються їхні діти.
В нашій школі робиться укриття. У нас укриття правильне з двома виходами. Там робиться зараз ремонт. У нас є там вентиляція, є туалетна кімната. Проблема тільки в тому, що багато вибухів відбувається до того, як відбувається повітряна тривога.
Хотів би, щоб вона навчалась офлайн, але наразі ситуація така, що буде навчатися онлайн. Я його не бачив, те укриття.
Я підтримую те рішення, що дитина має навчатися онлайн. І, звісно, з організацією певних консультацій з вчителями. Наше укриття, воно класне, надійне, гарне, от, але ж все одно страшно, бо війна.
За словами начальника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, не у всіх закладах завершили ремонтні роботи в укриттях, тому в таких школах навчання буде повністю онлайн.
Місто Кривий Ріг, 4 школи повністю будуть онлайн навчання, 125 шкіл буде змішана форма навчання. Укриття розпочали готувати ще з минулого року. Звісно, протягом зими це ускладнювало і початок весни ускладнювало роботи з різних напрямків. Зруйнувалась критична інфраструктура як електрики, так і газу, і неодноразово руйнувалося водопостачання. Відсотків на 80 повністю готові всі укриття.
Всього, за інформацією Дніпропетровської ОВА, 565 ліцеїв та гімназій області працюватимуть офлайн чи за змішаною формою. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У школах Дніпра навчають дітей, як поводитися під час сигналу повітряної тривоги, каже представниця департаменту гуманітарної політики Тетяна Бичкова. В закладах середньої освіти для учнів, котрі обрали змішану форму навчання, розробили графіки тренувань.
Це дуже важливо, тому що діти не тільки знають, як поводитися, а ще й відпрацьовують практичні уміння.
Зауважу, що такі навчання пройдуть в усіх школах міста Дніпра, де розпочнеться змішане навчання.
Син Надії йде у перший клас. Жінка обрала для нього змішану форму навчання. Каже, один тиждень дитина буде вчитися офлайн у школі, інший – дистанційно вдома.
Дуже сподобалось це укриття. Ну, я вважаю, що це безпечне місце, дуже зручне для наших діточок.
За словами директорки однієї зі шкіл міста Світлани Терещенко, укриття обладнані усім необхідним, зокрема, місцями для сидіння та туалетними кімнатами.
Це і вода, і медичний кабінет, і червоний тривожний чемоданчик у медсестри. Я думаю, що ми на 100% будемо готові для того, щоб вийти і працювати, почати освітній процес.
Загалом у цій школі на навчання вийдуть 23 класи. Усі вони пройдуть навчально-тренувальні заняття. Олеся Приходько, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.
В чотирьох пробах з водойм Дніпропетровщини за минулий тиждень виявили холероподібні вібріони. Вони не викликають холеру, проте можуть стати причиною кишкових розладів, розповіли в Держпродспоживслужбі області. Бактерії виявили в річці Дніпро та Кільчень, яка протікає на території Підгороднього. Також Держпродспоживслужба після підриву РФ Каховської ГЕС продовжує моніторити якість питної води. Зокрема, Центр контролю профілактики хвороб проводить лабораторно-інструментальні дослідження як з централізованих джерел, так і відкритих водойм. За минулий тиждень відібрали 108 проб.
За результатами мікробіологічних досліджень відхилень не виявлено, а за результатами фізико-хімічних досліджень виявлено 129 відхилень від норми. Наразі по Дніпропетровській області вода за мікробіологічними та фізико-хімічними показниками є придатною для споживання населення.
Кушає в таких нам судочках привозять їжу. То, що ви придбаєте своє, ми ставимо теж у холодильник.
У Дніпрі ремонтують три центри для переселенців. У одному з шелтерів у грудні 2022 року сталася пожежа. Тетяна Хмара, мешканка пошкодженого вогнем приміщення, розповідає, вона і її родина не постраждали, проте у декого згоріли всі речі разом з документами.
Ми на кухні всі були якраз зранку. Пили чай, стирала машинка, на печці хтось готував. І дівчинка маленька, як забігає, дим іде. Дим, і все, і секунди. І шелтера нема.
Тетяна разом з доньками приїхала до Дніпра з Лисичанська у квітні 2022-го. Жінка розповідає, доглядає за чистотою у центрі, а її діти допомагали ремонтувати спалене приміщення.
Стараюсь следить, конечно, чтобы это все, ну, знаете, не портилось, ну, чтобы все сохранялось, то, что мы делаем. Хочется, чтобы как дома был порядочек. И у нас так и є. Обожаю військових ЗСУ, я больна, гляньте, мурахи по мені йдуть.
Як зустріну, і кожний мені щось тика.
Керівник центрів для переміщених осіб Олег Браславець каже, за 2 місяці повністю зробили капітальний ремонт. Закупили холодильник, обігрівач, мікрохвильовку та іншу побутову техніку.
Після пожежі здесь були дуже чорні всі стіни. Тобто лінолеуму не було. Благодійні фонди надавали нам допомогу в виді строїтельних матеріалів, а вимушені переселенці оце все самостійно робили. Де у нас знаходиться бойлер, у нас знаходиться машинка, у нас знаходиться душова кімната. Тобто все дуже гарно, удобно для того, щоб вимушені переселенці у нас могли бути чистими, гарними.
Олег Браславець розповідає, наразі готуються до прийому трьох сімей з міста Оріхів Запорізької області.
У нас полностью мы приготовили, полностью все позастилали, приготовили для того, чтобы зустрічати ці сім'ї.
З початку повномасштабного вторгнення у трьох центрах тимчасового житла прийняли більше ніж 1000 переселенців, розповідає Олег Браславець. Каже, наразі у одному з шелтерів проводять ремонтні роботи. Вже облаштували кухню, ванну кімнату та вбиральню. Також планують відремонтувати електропроводку, аби запобігти повторних пожеж.
Вот у нас полностью сделана новая щитовая, которая позволяет полностью с новыми кабелями сидеть и знать о том, что пожара практически быть не должно. Я дозволив нашим діткам малювати на стінах, бо вони дуже хочуть розвиватися. Тобто, от у нас навіть малюнки є на стінах.
Представниця благодійного фонду Єлизавета Опаренко каже, ремонт роблять за рахунок фінансових донорів. Однак розповідає, для проведення робіт не вистачає фізичної допомоги.
Ми розголошуємо цю інформацію саме серед наших донорів, серед великих, маленьких, середніх бізнесів, які пропонують якусь свою допомогу у вигляді якогось обладнання, у вигляді будматеріалів або у вигляді фінансування, власне.
Єлизавета Опаренко додає, охочі долучитись до ремонтних робіт можуть знайти додаткову інформацію на сайті благодійного фонду. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Віка, тримай. Дашенька, тримай.
У Дніпрі перед початком нового навчального року діти вимушено переміщених осіб отримали канцелярське приладдя у рамках акції «Шкільний портфелик». У цей день благодійний фонд «Карітас Донецьк» для школярів організував захід, на якому роздавали подарунки та проводили інтерактивні ігри.
Давайте пошукаємо, де тут клумба з квітами. Ідемо шукати клумбу з квітами.
Камілі Білокриницькій 10 років. Вона разом з родиною приїхала до Дніпра у серпні 22-го. Розповідає, чекає початку навчання, оскільки хоче швидше використати наповнення рюкзака.
Було дуже класно.
Він дуже цікавий, красивий і наповнення теж. Там і ручки, і олівці, і зошити, і ого-го, скільки чого.
Мати Каміли Тетяна Білокриницька розповідає, 6 місяців з початку повномасштабного вторгнення родина жила в окупованому місті Дніпрорудне Запорізької області. Каже, після переїзду до Дніпра стикнулися зі складнощами з підготовки до школи.
Діти знайшли друзів, до того ж був неймовірний розвиток. Вони виходили звідси просто з неймовірними емоціями. Це шалена допомога для нас.
Ножиці.
Давиду 7 років. У цьому році хлопчик йде до першого класу. Він разом з мамою та бабусею приїхали до Дніпра у квітні 2022 року з Донецької області. Тато Давида – військовий Збройних сил України.
Якщо буде урок малювання, то можна буде взяти альбом і малювати. Дуже радісно, коли дають подарунки.
Представниця благодійного фонду Світлана Шух розповідає, за 3 місяці зібрали 150 шкільних наборів, в яких є олівці, зошити, фарби, матеріали для творчості та рюкзак. Окрім фінансової підтримки, формувати списки та збирати портфелі допомагали інші волонтери, каже Світлана.
Не всі родини можуть забезпечити дітей приладдям канцелярським, рюкзаками, бо зараз йде війна і люди не мають такої змоги.
Збір канцелярії триватиме й надалі, до кінця вересня, каже Світлана Шух.
Бажаю усім гарного дня!
Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.